Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту розпочинаємо з сумного: на війні з москалями під час виконання бойового завдання на харківському напрямку, захищаючи територіальну цілісність України, поліг фанат львівських «Карпат», футзаліст, боєць 3-ї штурмової бригади сухопутних військ Збройних сил України, 37-річний Іван Зарівняк. Він був активним фанатом львівських «Карпат», а сам грав у футзал за львівські колективи «Інкогніто», «Лісотех» і «Адвокат Тім». У чемпіонатах міста та області у воїна залишилися батьки, сестра і дружина Анастасія. Іван став уже 20-м активним прихильником «Карпат», який загинув під час цієї російсько-української війни. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим героя. Світла вічна пам'ять. Добивання з пенальті в майбутньому, можливо, буде заборонено, і незабаром більше другої спроби після невдалого виконання першої не буде, а відразу призначатиметься удар від воріт, незалежно від того, куди відскочить м'яч. Таку історичну зміну в правилах футболу планує впровадити ФІФА. Поки що не зрозуміло, що станеться, якщо м'яч відлетить від штанги або поперечини без торкання голкіпера. Нові правила можуть набути чинності з сезону 2026-2027 років. Це означає, що чемпіонат світу 2026 у Канаді, Мексиці та Сполучених Штатах Америки стане останнім великим турніром з добиваннями після пенальті. Це буде кінець цілої епохи. Зміни має ще затвердити Міжнародна рада футбольних асоціацій. Лише цей орган має право змінювати або скасовувати правила. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров керуватиме діями своїх підопічних в чергових матчах відбірного циклу до чемпіонату світу 2026 року з Ісландією 10 жовтня та Азербайджаном 13-го. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко був категорично проти дочасного розірвання контракту з ним, якого запрошував грецький Панатінаїкос, і таки наполіг на своєму. Наразі невідомо, чи будуть зацікавлені греки у Реброві після такого, адже вони хотіли вже цього тижня офіційно оформити співпрацю з українським фахівцем. Зрештою, існує вірогідність того, що у випадку невдалих результатів у вищезгаданих поєдинках і втратою шансів поїхати на чемпіонат світу, Ребров сам подасть у відставку і вирушить до Греції. Три медалі вибороли спортсмени Дніпропетровської області на другому етапі чемпіонату України в олімпійських класах з вітрильного спорту на На вітрильній дошці у класі iQFoil. Олександр Менделенко-молодший з обласної школи вищої спортивної майстерності та Катерина Перспективна стали володарями золотих нагород. Олександр Менделенко-старший завоював бронзу. «Почни гру», таку назву гасло отримав новий проект, який реалізує Українська асоціація футболу, чим формує нову історію розвитку вітчизняної жіночої гри мільйонів, одного зі стратегічних напрямків для розбудови нашого спорту загалом. Задум створений і покликаний для того, щоб залучити якомога більше дітей до регулярних занять футболом. «Почни гру», таку назву гасло отримав новий проект, який реалізує Українська асоціація футболу, чим формує нову історію розвитку вітчизняної жіночої гри мільйонів, одного зі стратегічних напрямків для розбудови нашого спорту загалом. Задум створений і покликаний для того, щоб залучити якомога більше дітей до регулярних занять футболом. Програма забезпечує школи і клуби інвентарем, надає методичні матеріали тренерам та підтримує організацію змагань на місцях. Так, зокрема, Асоціація футболу Дніпропетровської області отримала допомогу з покриттям витрат на проведення дівочих чемпіонатів, щоб команди мали можливість безкоштовно брати участь у повноцінному офіційному турнірі. Приємно, що один з перших таких на теренах держави приймає стадіон Олімпійські резерви нашого міста, де стартував відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з футболу у форматі 8 на 8 серед дівочих команд 2011-2013 років народження.
Такий проект, як цей, а саме «Почни гру», це
Такий проект, а саме «Почни гру», дуже необхідний в нинішній час. Ми розвиваємо дівочий футбол і, звісно, тішить око, коли зустрічаються команди, грають у подібних форматах.
очень необходимо в текущее время. Вот. Мы развиваем девичий футбол и, конечно, очень радует глаз, когда встречаются
До того ж, наша асоціація взяла на себе всі витрати, включно з проїздом.
Окрім господарів з ДАФ Дніпро, наразі у турнірі беруть участь гості Запорізького космосу та лідера з міста Кобеляки Полтавської області, а також колективи нашого регіону, футбольна академія Криворізького Кривбасу та жіночий футбольний клуб Синельниково ліцей номер 2 одноіменного районного центру. Тренер останнього Олександр Родзін не без задоволення говорить про те, що подібні змагання йдуть тільки на користь нашому дівочому футболу, який прогресує, про що в унісон наставнику мовить і одна з його підопічних.
Дуже подобаються такі турніри, тому що у нашому місті ми грали тільки з хлопцями, тренувалися тільки з хлопцями. Тренер запропонував нам зібрати команду дівчат і приїхати на такий гарний турнір, тому ми дуже раді, нам все дуже подобається. Дуже класні дівчата з нами грають, все дуже класно.
Дівочий футбол в останні роки сильно прогресує в державі і в нашій області. Тому хотілося, щоб більше таких було змагань, більше зустрічей з такими командами, як Кривбас, і Лідер Кобеляки, і ФК, і ДАФ Дніпро. Да, тому саме в цих матчах діти і нових друзів собі обретають, нових навичків футбольних. Тому я думаю, що Це вірний шлях прогресу дівочого футболу в нашій області.
Подобається чемпіонат і гравчині дніпровського ДАФа Дніпро Марії, адже нинішній турнір більше схожий на своєрідний фестиваль футболу, де результат не особливо тисне на команди, хоча кожна з них, звісно, потайки мріє про перемогу.
Мені подобається цей турнір. Ну, я хочу грати, хочу перемагати, але для мене головне просто грати там і старатися, щоб команда перемагала, звісно, брала перші місця. Ну, мені перемога не важлива, але я буду старатися, щоб була перемога в моєї команди.
Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області завершиться поєдинками у Синельниково, де визначиться переможець та призери. Зрештою, головне, що турнір відкриває юним спортсменкам шлях до самореалізації, зміцнює культуру здорового способу життя та забезпечує рівні можливості у спорті. Змагання мотивують дівчат у футболі, формуючи майбутній резерв для національних збірних. А вже у жовтні планується старт другого чемпіонату серед дівочих команд 2013-15 років народження у тому ж форматі. Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з кіокушин карате, який зібрав на татамі великої зали Палацу спорту олімпійські резерви нашого міста понад 300 учасників, які, окрім клубів регіону і Дніпра, представляли також сусідні Харківську і Запорізьку області, став водночас і поновленням та продовженням традиційно насиченого сезону, календарем якого ще до Нового року передбачені чемпіонати України і Кубок Європи, турнір якого у грудні прийматиме Румунія. Відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з кіокушин карате, який зібрав на татамі великої зали Палацу спорту олімпійські резерви нашого міста понад 300 учасників, які, окрім клубів регіону Дніпра, представляли також сусідні Харківську і Запорізьку області, став водночас і поновленням, і продовженням традиційно насиченого сезону, календарем якого ще до Нового року передбачені чемпіонати України і Кубок Європи, турнір якого у грудні прийматиме Румунія.
Сьогодні перші змагання в новому сезоні – це чемпіонат Дніпропетровської області. Приймають участь понад 300 спортсменів з усієї області, а також команди з міста Харків та міста Запоріжжя. Це останні змагання перед Кубком України, який пройде за місяць. І ми сподіваємось, що наші спортсмени у складі національної збірної команди України покажуть дуже гарний результат на Кубку Європи, котрий пройде у Румунії у грудні.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань під склепінням зали традиційно пролунав державний гімн України, після чого зібрання привітав, подякував та побажав успіхів начальник управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов.
Завітав на сьогоднішнє змагання привітати спортсменів видатних та тренерів подяками міського голови до Дня фізичної культури і спорту та за перемогу у чемпіонаті, за призові міста на чемпіонаті Європи. Як завжди, гарна організація, Багата кількість учасників, крутезні подарунки, тож всім бажаю успіхів та перемог.
Далі він вручив подяки мера нашого міста з нагоди Дня фізичної культури і спорту та за успіхи з останнього чемпіонату Європи у Польщі великій низці менеджерів, фахівців, наставників і спортсменів, хто розвивають і розбудовують кіокушин карате у Дніпрі. Серед них голова міської федерації Заур Мамедов, старійшина тренерського цеху, керівник спортивного клубу «САМ» Олександр Солдатов, а також Ельнур Мамедов, Микита Білецький, Володимир Єжелєв, Віталій Короткевич та багато інших. За роботу і підготовку майбутніх захисників вітчизни Федерації області і міста подякував начальник служби фізичної підготовки і спорту оперативного командування «Схід» підполковник Євген Коробка.
Мені дуже приємно, по-перше, що нас запрошують Збройні Сили України постійно на відкриття таких потужних заходів, як чемпіонат області, чемпіонат України. Це по першу чергу. Ну, по-друге, це розвиток нашої Дніпропетровської області. Діти самовпевнені, показують дуже яскраві результати та представляють потім нашу область на чемпіонаті України.
На завершення урочистостей усім, хто відгукнулися на запрошення і завітали на чемпіонат, подякував та побажав успіхів віце-президент Федерації Кіокушин карате України, керівник Дніпропетровської обласної та міської федерації, головний суддя змагань Заур Мамедов, який запевнив, що для учасників, суддів та уболівальників організаторами традиційно створені гарні умови, щоб вони мали змогу сповна продемонструвати свою майстерність, хист, талант і вміння та насолодитися улюбленим видом спорту.
Дуже масштабний, дуже подобається приїжджати в Дніпро. Дуже прикольні і конкурентні бої, бійці, тому нам завжди приємно сюди приїхати, привезти своїх бійців, спробувати себе. А на даному турнірі ще й взагалі можна привезти новачків, які просто перший раз спробують. Те, що ми й зробили, приїхали сюди і раді завжди бути у вашому місті.
Як завжди, просто по традиції гарно сьогодні все оформлено, все просто Заур Мамедов класно все організував. Дуже ним пишаюсь, що в нас такий організатор. І мої діти знову ж таки в захваті від сьогоднішнього турніру. Вже пройшов розділ ката, в мене є чемпіони, тому ми вже дуже задоволені. І це такий бонус до таких гарних змагань.
Чемпіонат традиційно увібрав у себе сольні композиції ката та куміте, жорсткі поєдинки. Третіми у загальнокомандному заліку стали каратеки Кам'янського, другими фінішували представники Кривого Рогу, а перемогу святкували господарі дніпровці, серед яких варто відзначити Христину Носенко, Анастасію Чепур, Єлизавету Місюренко, Валерію Зарембу, Олександра Гавриша, Сергія Бєсєду, Володимира Єжелєва, Гліба Недзельського, Нікіту Зозуля, Кирила Озерова та багато інших. До змагань їх готували тренери Заур Мамедов, тезки Олександр Солдатов, Ігор Горчук, Антон Коркач, Михайло Бєсєда, Віталій Короткевич та інші. Далі чемпіонат України у Дніпрі, грудневий кубок Європи в Румунії. Віримо в наших і бажаємо усім гарних результатів. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.